Був такий остеопат Джон Літтлджон, це перший учень Ендрю Тейлора Стіла, не перший учень, а перший такий відомий у світі і засновник британської школи. І в нього техніки, вони були такі коливальні.
А, я бачу.
Називається pulsing, да. То якщо взяти цю техніку, перекласти на, наприклад, на C0, C1, і нам треба придків за Київ, тобто флексія, екстензія, то ми би брали би і робили би, фіксували би тут і коливали би тіло, щоб воно коливалося. Тобто мені треба знайти таку поверхню і позицію, щоб пацієнт отак коливався. Я буду тут фіксувати, а тут буду просто направляти і контролювати, і техніка буде отака коливальна.
Це вплив буде.
Тут, да, тут треба знайти таку позицію, щоб розхитувалась не голова, а тіло. Тобто я фіксую оцю точку, да, і коливаю отам. От, тому мені треба якось отак трошки її отак взяти, зафіксувати, а далі вивести тіло в отакий от ритм і спіймати ритм.